Чисто емоційне. І було зрозуміло про те, що толку з них навіть менше, ніж козла з молока. Ну, не зрозуміло, от, ну, не зрозуміло. Ти маєш йти на вибори, маєш кидати бюлетень, маєш ставити їм галочку, вони будуть керувати державою, причому керувати паршиво, в чому ми переконалися. 5 років пройшло, ми як так і прогнозували, так і сталося. А толку нам, як молодим людям, з цього буде, ну, дуже мало. Ми просто прийдемо, кинемо бюлетень, ну і на тому все. Це абсолютно демотивувало і розбивало від будь-якої взагалі громадської активності. Причому це конфліктна лінія. Мабуть, тут в залі люди, котрі є, є люди, котрі не причетні до громадських організацій. Ніяк, взагалі до громадської активності молоді. Взагалі ніяк. Жодної, так? Замітьте, ви не така молодь, як вся інша молодь, яка залишилася. От ті люди, звичайно, молоді люди, котрі не є членами ніяких молодіжних організацій, тусовок, клубів, товариств, політичних партій, студентських самоврядувань, неформальних ініціатив, якихось сторінок у Фейсбуці чи ВКонтакті, чи якихось груп, на яких обговорюється доля міста чи країни. У звичайних молодих людей, у них мотивації нема ніякої. У них мрії нема, так як у нас, але нема мотивації. І вони дивляться на нас, бачать, що ми тиц, тиц, риц, риц, і нічого не можемо. І нічого не виходить. Ми погоджуємося прийти на вибори, проголосувати за менше зло. Це менше зло з часом стає більшим злом. Ми йдемо на наступні вибори, голосуємо знову за менше зло, через певний час у нас знову більше зло. І цей круговорот, потім ти розчаровуєшся, всі навколо тебе люди кажуть про те, що ви ж нічого не досягнули, вони не стають активнішими від того. Виходить, що політика тушить в тому числі і наш громадський активізм, тому що вона показує нашим активістам, з якими ми маємо спілкуватися, про те, що, ну, ми неефективні. Ми нічого не можемо конкретно досягнути. Ми нічого не можемо конкретно добитися.